Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо грати таку гру під назвою Minecraft. І це у нас продовження номограю під назвою Captive Minecraft, де ми виконуємо досягнення, і коли ми виконуємо досягнення, у нас розширюється наш світ. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, в попередній частині ми збудували ферму золота, і за записом я побачив, що там виникли деякі нестиковочки, і мені довелося її трішки переробити. Ну і також ми от <laughs> розкопали, можна сказати, цілий чанк, майже весь світ ми перекопали, хоча я знайшов не дуже багато діамантів, хоча розраховував на більше, але нічого, що було, те е, загуло. Ну ось так ми <laughs> працювали в попередньому видиві, зараз я підіймусь до гори і покажу вам перероблену ферму золота. Покажу, що я зробив і що довелось досягнути. Так, підіймаємося до гори. Я тут зробив ось таку от платформоньку, <laughs> ось таку печеру. Це я зробив лише через те, що мене атакують гасти і, на жаль, втрачаю я свої ресурси та власний досвід. Ну і ось та сама ферма досвіду. Я підняв її до гори, ну, щоб було всього на шістнадцять блоків. І потім от мечем і хап-хап-хап і все. І щоб з них вилітало золото. Бо тому що, коли вони падають на самісінького низу, то з них нічогісінько не випадає, і мене це, якщо чесно, дуже засмучувало. Ну, я хотів би нагадати, якщо ви хочете продовження даного номограю, бо це у нас буде, я так розумію, остання серія, і ми почнемо новий сезон. Новий сезон на новій мапі, звісно ж, на другій частині Кептіву. То не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. До речі, я добув дуже багато деревини, ось я тут все тут підрівняв, можна сказати так, познищував всі дерева. <laughs> Отак, знаєте, ефективненько. Ну і давайте тепер будемо займатися дечим <laughs> цікавеньким. Чесно, я хочу в цьому видиві і перемогти Візера, і перемогти дракона, і збудувати маяк. Бо тому що я бачу, що досягнень не так і багато. Чесно, я хотів розширити це все, зробити ще одну серію, але мені здається, що друга серія наступна буде набагато меншою, тому надіюся, що ви оціните таке видиво. Воно, певно, вийде більше двадцяти хвилин і, певно, більше тридцяти хвилин. Але надіюся, це вам сподобається і ви, <laughs> і ви подобаєте це видиво та підтримаєте. Ну що, портал ми назад відновили, бо портал нам дуже буде потрібен.
Так, ну і знову підіймаємось до гори і вибиваємо золото. Я надіюсь, там підназбиралися <laughs> наші свинолюди, та й зможемо з них щось вибити. Так, а мечів мені потрібно дуже багато, та й мені здається, що мені доведеться дуже багато отримувати золота. Ну і ви тепер знаєте, чому виходять так рідко видива. Ну, видива виходять рідко через те, що ти витрачаєш час на те, щоб добути який там не який ресурс. Ну і окрім цього, я ще там навчаюся, багато часу витрачаю саме на навчання, ну і на особливі турботи в житті. Тому ось так. Тому не дивуйтеся, чому видива так виходять рідко. Так, ось, до речі, бачите, яка тут ватага з'явилася. От, бачите, спеціально чекав п'ять хвилин, щоб вони нарешті поспавнилися, хоча доводиться підніматися до, не, до них догори, тому що чомусь вони не з'являються зразу. Ну, нічого, це не проблема. Це не проблема, що нам потрібно підніматися догори, зате ви подивіться, який результат, як ми швидко отримуємо досвід. Ну, ще треба постаратися, щоб цей досвід не втратити, бо я знаю своє везіння, зараз вийду і все, мені настане кінець. Але тут не так було, тут треба боротися проти цих зомбачків, про цих свинолюдей. А нам ще потрібно в пекло відправитись, нам потрібно ще отримати голови тих самих <laughs> висушувачів. Так, ну що, давай, підходь, давай, давай, все, вас немає. Ого, погляньте, скільки тут. Але це ще дуже мало. Ви уявіть, скільки нам потрібно блоків, щоб збудувати той самий маяк. Треба два з половиною стаки, певно, за моїми підрахуночками. Також можемо з'єднувати мечі. Ну, я думаю, що мені мечі потрібно переплавляти, це не дуже вигідно, хоча, можливо, цим займуся, можливо, і ні, побачу. Побачу, наскільки це буде ефективно. Ну, мечів в мене, в мене дуже багатько, чесне слово. Дуже багато. І деревина в мене. Давайте зараз переробимо, подивимося, скільки ми всього отримали з цих всіх. Можна сказати, за сім хвилин нашої праці, скільки ми отримуємо золота. І чи, і чи це взагалі ефективно? Так, можливо, це не дуже ефективно, і потрібно було скористатися іншим способом, але в мене лише цей спосіб, і я буду його використовувати. Бо я там дещо чув про ферму селянинів, але я не хочу за те братися, тому що це ще більше часу, а часу у мене дуже багато. Так, ну що ж. Минуло ще дуже багато часу, чесне слово, пройшло десь, можливо, з чотири-п'ять днів від того, поки я, ну, я навчався, там виділяв по п'ятнадцять-двадцять, там, до години часу, це все видобував там. Ну, давайте тепер займемося підготовкою до бою з нашим драконом. Не знаю, нащо мені так багато ляпису. Ну, давайте ось так візьмемо три блоки. Надіюсь, мені його буде достатньо. Я от підназбирав діамантів, я їх буду використовувати, звісно ж, ефективно. Не буду їх розтринькувати на все, що не потрібно. Перше, я хотів би змайструвати нарешті хоча б якісь обладуночки. Хоча б, знаєте, для початочку обладунки, як же ж без них жити, це ж обладуночки. Будь-хто, хто йде на дракона, хоча я бачив там і в золоті, я колись, коли був там <laughs> В якому там шістнадцятому чи п'ятнадцятому роках в шкіряних обладуночках йшов, ну там вже інша історія. Тоді було по-іншому. Так, я ще давайте... Ну, кайло я не буду майструвати. Я ще хочу... Давайте змайструємо меч. А я ще хочу лишити три діамантики, бо у мене є одне досягнення з, з сокирою. Ну, там потрібно нанести якійсь тварині, чи, ну, напевно, тварині дев'ять сердечок. Так, тому мені потрібно... Давайте ось діамантовий меч, в мене ще лишається п'ять діамантів. Так, а що у нас буде? Та щось дуже погано, та що це таке? Що це воно так <laughs> недобре зачаровується? Пам'ятаю, як в новіших версіях зачаровувалося, було ще там в звичайному українському виживанні, яке ми також робили. Так, то там дуже добре зачаровувалось, а тут... Давайте ще один меч змайструємо, у нас ще три діаманти лишається на ту сокиру. Мені цього буде, знаєте, вдосталь. Там хай воно все поназбирується мені, хай там пачками, пачками не поназбирується, то будемо потім <laughs> вибивати з них золото. Так, заберемо ще один меч і давайте... Та, залишимо ці діаманти. Я ж говорив, що нам потрібно ще змайструвати сокироньку. Ой, божечки, нам ще зілля майструвати. Та роботи нам... У нас не початий край. Не початий край нашої роботи. Так, все. Мені цього достатньо. Давайте тепер зачаруємо меч гострота три. Ну, це, та, можна сказати, що більш-менш нормально. Дракона ми з цими речами переможемо. Я ще не знаю, яке в мене буде везіння, бо я не дуже вправний гравець, особливо коли ти в гру граєш дуже рідко. Ну, це пов'язано, пов'язано дуже між собою. Так, давайте тепер змайструємо стріли. Як потрібно майструвати? Тут же ж немає довідника. А ось так вони майструються. Бачите, вже не граєш в гру так довго і вже забуваєшся. Ну і навіть те саме, що ти там з підказками граєш, все одно також змушує тебе забуватися про крафти. Так, я приготувався, а колись я крафти добре знав. <laughs> Я гру граю з дві тисячі тринадцятого року, ще до війни на Донбасі. То там, можливо, не знав, то почалось у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, я не піднімаю тему, бо тому що я був свідком того. Так що, майструємо от очі краю. Так, і ми готові. Ми готові до бійні. Ми підготували все, що нам потрібне. Ну, трішки невдало впали, але зате, ну, з ким не буває, надіюсь, це не вплине на наше проходження, на наш бій з драконом. Ну що, спускаємося донизу і зараз стрибнемо в портальчик, але спершу поїмо смаженої курятини і... Давайте виставимо, мені всього потрібно п'ять очей. Так.
Тільки звуку чомусь нема. Це, напевно, через текстур пак. До речі, він такий прикольненький. <laughs> Згадуються мені старі часи. Так, ну що, ми тут з'являємося. Е, напевно, це й було. Напевно, це і було. Чесно, я думав, що знову зараз буду копатися, до гори йти або пробудовуватися. Тут все бачимо легко. Все легко та просто. Хоча, з одного боку, це може виглядати дуже простенько, але насправді ми можемо потрапити в пастку або померти з десяток разів. Так, я, звичайно, не дуже щаслива людина, в плані того, що мені не дуже сильно і щастить в іграх. Часто програю, часто невдачі. Отже ж паразит такий, хоче мене збити, але не тут так було. Не на того ти накинувся, дракон, не на того ти накинувся. Я ж знаю, як потрібно битися з вами паразитами. Так, все, перший кристалик мінус, мінус один кристалик. Так, давайте ще ось цей. Ну от бачите, знову ж, не грав довго цю гру. Взагалі, загалом не граю в ігри переважно в своєму житті останнім часом. А тут кристалики. Ну, ну, ми хоч влучаємо, хоч, <laughs> хоч якась перевага у нас. Так, давайте ще це підіб'ємо, так? Ні, не виб'ємо, давайте ще вище. Так, так, ой-ой-ой, тільки ні-ні-ні. Треба якось... Ой, давай, вода, вода, вода. Ні, не встиг. Ну, програв. Ну, зате перша смерть, нічого. <laughs> Нічого, ще відіграємося проти цього дракона. Так, я повернувся. Ну і забираємо ось ці речі. Ось ці ми бачимо капчики наші, нагрудники, ось всякі стріли, а де інші речі? Ем, Певно, потрібно піднятися до гори, щоб їх забрати з собою. Так, ось це також забираємо, ось це, ось це, все. Все я підібрав. І тепер його розташуємо правильно. Ну, я буду <laughs> надіятися, що я вдруге не помру. Хоча це всього-навсього гра і все може трапитися. Бачу, там дракон з мандрівниками воює. Це, це на мою користь. Мандрівники мене не чіпатимуть, та і їх доволі не так і багато, як я думав. Думав, зараз підійду, а ними буде встелено. А насправді їх не так і багато. І це спрощує наше проходження. От ти ж паразит такий. Двічі розкидується. Виходимо, виходимо звідси. Ні-ні-ні. Так, я хочу твої кристали знищити. Я ж хочу пройти цю, нарешті, мапу. Бо нас ще чекає другий сезон. Якщо ви підтримуєте, то, звичайно, що буде. Хоча, звичайно, буде він, але все одно підтримуйте, друзі, підтримуйте, я ж для вас стараюся. Стараюсь для вас пройти, пройти, розповісти, <laughs> виділити свій власний час. <laughs> Це ж всього-навсього хобі. І чим більше підтримки, тим більше вмісту. Тим більше зна-, е, у мене з'являється мотивація робити наступні видавка. Ні, тут я не влучу. Певно, ні-ні-ні-ні-ні. Вода, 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 вода.
Ем, або я не встиг, або вода не працює. Ну, я зате повернувся швиденько, підібрав свої речі, це другий раз. А тепер напишіть в коментарях, або там в подумки, чи помру я третій раз. Оце вже загадка. Оце вже... Та, Та що це за лайно коїться? Дракон літає, взагалі безлад, безлад в цьому світі. Безлад, я цього не очікував. Так говорю, так я цього не очікував, друже. Я не думав, що вони знову <laughs> нападуть, ні. Цього не трапиться, цього ніколи та ні за що не буде. Піднімаємось до гори. Ні-ні-ні, вода, вода. Вода, напевно, не працює серйозно в цій версії. Це ж всього-навсього один одинадцять чи... Чорт його знає, один одинадцять два, напевно. Так, треба якось піднятися на ту гору. Так, все, підіймаємося. Ніби дракона нема. Так. Ніби нічого мені не зашкодило піднятися до гори, і це слава Богу. <laughs> Слава Богу, що його тут немає. <laughs> Так, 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 давай, давай, останній кристальчик, так, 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 і буде кінець. Все, готово. Зент, зент, зент. Так, підіймаємось, спускаємось донизу, ну і таке життя, три рази програти. Оце вам, оце вам не мухри, мухри, так, вода, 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 вода. Вода не працює, от я і про це говорив. Тепер ми знатимемо, що вода нам нічого не дасть. А такі були, такі можливості у нас були перемогти, так все епічненько було, там водичку, там epic, epic, epic у нас був би, але цього не вдалося зробити. Але зате ми б'ємося з драконом. Всі кристали знищили і можемо тепер... Крис, крис, собі. Будеш знати, будеш знати, паразити. Ти мене скидав, три рази я програвав, але я ще зможу відігратися. У мене ще є спроби. Так, так, половину, ну майже половину ми нанесли шкоди цьому драконові. Ну і чекаємо, чекаємо наступний наліт цього паразитика. Ну що, підлітай, засранцю, підлітай. Я на тебе очікував, <laughs> чесне слово. Ну що, підлітаєш? Ні-ні, давай, давай, давай. Куди ти мене відкидаєш? Ох ти ж хитрий який, як лис. Як лис хитрий. Так, так. Та що це таке? Чому ти зразу відлетів? А, напевно, відчув небезпеку. На свою точку відчув, що от зараз підлет... зараз підійде в ВлаТу, йому як дасть. Боїться, боїться мене. А чому б, чому б не мене не боятися? Так, так, давай, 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 підлітай. Чому ти тікаєш? Отже ж боягуз який. Боїться нашої силоньки. Давай, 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 давай. Я навіть в тебе буду з лука вистрілювати.
Хоча я не влучу, але це нічого. Так, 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 давай, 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 підбігаємо і наносимо. Ні-ні-ні, вода, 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 ні. Божечки, божечки, вода мене все одно не врятувала. Треба було ендерперли брати, мати, щоб перемогти. Але все одно спроба є, <laughs> ми не засмучуємося. Ми не засмучуємося через це, бо це всього-навсього гра, для чого засмучуватися? Можна знову ж повторити одне й те саме. Так, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Але найбільше мене засмучуватиме не те, що я там програв, я там помер, а те, що ти втратиш всі свої ресурси. А це я здобував дуже багато часу витратив на те, щоб здобути. Взагалі. Час, час потрібно на це все, щоб перемагати. От з візером я побоююся битися. Ну, ще кілька ударів і там дракон впаде, впаде, і буде перемога. <laughs> Буде перемога, все, що з цим пов'язане. Ну що, підлітає засранці. Так, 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 так. І давайте тепер кілька разів і буде кінець. Так, так, і останній, і все, перемога. Тепер можна святкувати, наливати кожному по шампанському там. Хто буде? Хто буде що пити, <laughs> давайте. Хто там на розливі, і будемо святкувати нашу славненьку перемогу над драконом краю. Ну що, забираємо, забираємо, забираємо досвід, його у нас шістдесят другий, шістдесят четвертий, шістдесят п'ятий рівень. Ось так ми попрацювали, ось так ми перемогли дракона, ось так ми наближаємося до нашої остаточної <laughs> перемоги. Так, ну що, стрибаємо, виконуємо ще одне досягнення, це у нас друге. І ми все з драконом, що пов'язане, пройшли, нам ще лишається там щось з біомами одне, з зіллями два досягнення. Ну, ну так, ви зрозуміли. І ще візер. От візер я побоюся. Це такий паразит, це такий жук, що чорт знає, що може трапитися з нами. Овечка у нас, ну, мені вівці не потрібні, у мене ліжечко є. Так, до тієї скрині я ще дістатися не можу, але зате в мене є ця скринька. А це хоч щось, хоч якась користь. Ну, тут, о, є, є, є. Угу, пекельний наріст. Візьмемо його. Чи треба взяти пекельний цей пісок душ, як його там називають. Не граєш в цю гру і вже забуваєшся, що воно таке, до чого воно, як його. Ну що, пішли по пекельний наріст, треба ж виростити ці бородавки пекельні. Так, ось я тут розташував і тепер чекаємо, поки воно у нас виросте. Так, пройшло буквально п'ять хвилин, чесне слово, вони ростуть доволі швидко. Не довелось мені довго чекати, ну, піти поїсти чи щось інше зробити, але виявилося, що вони дуже швидко ростуть. Е, ну, зате у нас є один пекельний наріст, і це дуже добре. І ми можемо піти зварити перше наше зілля. Ну, але я робитиму все доволі економно, доволі е, швидесенько. Так, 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 так. І давайте... Та в мене нема цих склянок. Та що це таке? Не зробив? Хоча в мене вони були, напевно, втратив десь.
Всяке може бути, всяке може бути в цьому житті. <laughs> Я й не здивуюся, що щось інше трапиться. Доволі дивне. Так, ну, скляночки у мене є, у мене все підготовлено. Так, кладемо на ріст. І тепер чекаємо, поки у нас звариться незвичайне зілля. Хоча у нас нічого з цього бородавка не вийде, але все одно бородавка потрібна. Як ж без бородавки. Так, і у нас зварилося зілля. Ну, це у нас незграбне зілля, нам потрібно потім ось це полум'я. Я хочу зробити зілля доволі цікавеньке. І зіль... І згадку про це зілля у нас було. Так, це у нас зілля сили. Але я хочу... Ми можемо поставити ось червону пил, якщо ми хочемо збільшити час дії цього зілля. Але я хочу світло камінь. А мені ще потрібно знайти той порошок. Тому ми йдемо в пекло і добуваємо той порошок. То чим би не піти? Ви що? Ви що, я ж хочу, щоб було більш ефективніше. А мені ще з візером битися. І зілля було, буде дуже потрібно на цю силу. Та й в завданні у нас є. Та все у нас буде, все буде у нас чікі-пуки. Але потрібно до цього ще дійти нам. І тепер я ось дочікую <laughs> того моменту, щоб отримати зілля другого рівня. І у нас тепер зілля сили другого рівня. Чудово, виконуємо досягнення приватна броварня. Круто, нарешті, нарешті ми це зробили, друзі. Так, піднімаємося до гори, можемо виконати завдання із біомами. Так, тут у нас є платформа, ну, на яку ми стаємо, виконуємо досягнення з із всіма біомами. Все готовенько, друзі. У нас ще лишається, та взагалі у нас е, чепуха лишається. Чепуха, <laughs> оце то сказанув. Ще доволі мало лишається, друзі. Ще лишається з тим зіллям сили, ось суперудар і візер. І візер у нас лишається. Ось ми з біомами виконали, ось візер у нас тут. Заспавнити його потрібно, перемогти і зробити маяк. Ну, займемось, звичайно, цим, як же без цього. Так, майструємо тепер сокиру. Я говорив про те, що її майструватиму і зачаровуватиму. Ефективність і шовковий дотик. Ну добре, давайте. І у мене зілля готовеньке. Так, на кому ми випробуємо свою суперсилу. Давайте, давайте, давайте на свині. Все одно вони мені не сильно та й потрібні. У мене всього три свині, і ми виконали ще одне досягнення. Ура! Нам ще лишається візер, маяк і кінець. А до скрині нам ще дуже далеко. Хоча, може, там нічого корисного нема, але все може бути. Так, ну що, я повернувся до Незера, до нашого пекла. Колись називали його пеклом, коли там грали з друзями на телефонах. Там, ну, хороші часи були, чесне слово. Дитинство. А зараз, та яке там дитинство. Доросле життя настало так. Ну, ось тут, до речі, у мене є чахлики, але тут є пекельні чахлики. Вони тут з'являються. І мені потрібно вибити з них черепи. А для цього я взяв ту саму рибу, про яку я наголошував. У нас є там е, спеціальне зачарування, ось, до речі, тут самі чахлики, скелети-висушувачі, а нам треба якось з ними розібратися. У нас є риба на продуктивність, будемо з них якось з більшим шансом, з більшими відсотками отримувати ті самі голови. Ну що, вибиваємо тим часом. А їх все більше і більше підходять і підходять. Ну, з рибою не так ефективно, але все одно ми отримуємо більше. Вона не наносить багато, але голову ми отримуємо з більшим шансом. У мене є на меч продуктивність, але все-таки оця риба набагато краще за той меч. Так, ну що, підходимо і заберемо речі, які тут у нас є. Все, закриваємо швидесенько, бо я <laughs> помру і буде мінус шістдесят того досвіду, який у нас є. Ну що, скільки у нас там? О, дві голови, чудово! Ще одна голова у нас в скрині, і все, можна сказати, що ми зараз зробимо наш склад і тікаємо від гаста. Отже ж, дух ти такий засраний. Літаєш оце тут. Ну що, повертаємося ми. І тепер я вам розповім про свою тактику перемогу над візером. До речі, добував дуже багато обсидіану. Ну, я ще деякі ресурси добуду, бо потрібно ж мені на маяк. Те, що у нас тут лишилося, хоча, ну, мало буде, але все одно, хоча б якась користь того у нас та й отримається. Ну що, зараз заспавнимо нашого висушувача. От я сумніваюся, що його стримає, стримують блоки з цього обсидіана, але все може бути. Ну що, п'ємо зілля і зараз будемо битися з висушувачем. Зілля ми випили і тепер гайда-гайда йому давати підсрачники, так? Так, саме бухач іде, іде звідси. Ну що, б'ємо по ньому? Так, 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 давай, давай, давай. Е, все, моя ідея провалилася. От тепер буде справді пекло. Справді буде гаряче. <laughs> Не тепленько, не тепленько, як зараз на вулиці, а гаряче. Ще вітерець на вулиці прохолодний. І доводиться тепліше одягатися, але все одно. Спробую ще цього засранця перемогти. Так, давай, паразит. Підходь, підходь, давай, давай, я тебе бачу. Ні-ні-ні. От лаву не перекрив, було б краще. Але тут буде складніше, друзі. Тут же не тактику треба, а <laughs> випередження цього засранця. Доведеться нам погратися. Так, ну що, ну що, ну що. Дивіться, бачите? У нас тут є ці, навіть лусниці, от паразити. У мене лише три сердечка. Так, так, потрібно якось звідси втекти. Тікаємо, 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 тікаємо і йдемо сюди. Так, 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 підіймаємося, підіймаємося. Ем, тільки не кажіть, що висушувач біля мене. Е, будь ласка, ні, тільки не він. У мене три сердечка.
О, він туди пішов. А ні, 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 тільки не програти, ні, друзі, ні. Але ми все одно вистрілюємо в нього. Я відновив своє життя доволі казковим способом. Так, ну що, підіймаємося. Тут-тут-тут половину знесли. Так, так, давай спускайся, давай, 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 давай. Було дуже складно, друзі. Ні-ні-ні, пів сердечка. Ні, будь ласка. Я не хочу, я не хочу помирати. Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не це, тільки не це. Ні-ні-ні-ні. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ні-ні. Тільки не це, ні. Якого дідька, боже. Тільки б не втратити всі речі. Так, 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 меч беремо. Буде наш коронний меч. Оце все, напевно. Оце я програв. А збереження я не робив. Цих світів. Ну, це, напевно, зе ен, друзі. Треба старатися. Треба підібрати. Можливо, у нас меч лишився, хоча я сумніваюсь, ми біля лави померли. Спускаємось, так, так, так. І меча немає. Але є обладунки, хоч щось радує. Ну, це вже, певно, зе ен. Треба зараз його приманити до нас і якось відбиватися від нього. Ну що, таки я зміг щось та й зробити. Це було, чесне слово, мучення. Мученик прийшов і мучиться тут, хоче його перемогти. Ну, зате ми це зробили. Втратили дуже багато. Обладунки я зберіг, але ви подивіться, у якому вони стані. Ну, це просто, ну, зате Візера ми перемогли, хоча б якась перевага у нас є. Зірочка у нас є, виконане досягнення у нас є, лишається лише у нас, це, як це він, маяк. І потім можемо сказати, що дану мапу ми пройшли. Ну, з тими засранцями ми якось розберемося, бо у нас мечів дуже багато. Тому давайте майструвати той самий маяк. Ось, до речі, скло у мене є, обсидіан, якого у мене дуже багато. Ну і зірочка, все, маяк у нас є. Тепер давайте будувати той самий маяк. Знову наголошую, нам потрібно дуже багато блоків. Ну і мені їх, звісно ж, не вистачить. У мене тільки один стак, а ще потрібно півтори. Ну це вже занадто, це дуже багато стаків. Ну, тут ми поставимо, звичайно, що наш маяк. Ну, поки що просто так, а потім ми його активуємо. Так, ну що, активувався, ну, але нам ще потрібно дуже багато. Бачите, скільки нам треба блоків. Це просто фух, багато. <laughs> Як і говорив, знову доведеться витрачати час на це все, тижнями сидіти і розповідати, чому так довго не виходять відео. Ну, от вам приклад. Видобуваєш ті самі ресурси, накопичиш, а потім от декілька хвилин і це все робиш. Ну, знову ж повертаємося. Я добув в копальні деякі ресурси, я говорив про це, і ось це я зміг зробити. Нема в мене того кайла, було б швидше. Ну, що зробиш? Що отримав, та і <laughs> Що посіяв, те й отримав. Треба було бути набагато обережнішим. Ну, <laughs> пройшло тиждень, певно. Напевно, менше тижня. Я точно не рахував. Ну що, ставимо останній блок і виконуємо останнє досягнення. Хух, витратив я на це відео, тобто на саму гру, більше тижня, напевно, півтори тижня. І тепер ми можемо щось та й замовити. Давайте ось тут силу і регенерацію. Все. Всі досягнення ми виконали. Я дякую вам, друзі, за вашу підтримку, за вашу увагу, що дивилися даний нумограй, ви просто найкращі. <laughs> Запам'ятайте мої слова, ви найкращі. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Дивилися це оцей, <laughs> напевно, дуже дивний нумограй про Captive Minecraft. Ну, ми продовжимо вже у наступному другому сезоні. Ну, якщо ви хочете слідкувати за новинами каналу, то приєднуйтесь у спільноту в Телеграмі. Ну, ось це всі досягнення, які ми виконали. Доволі <laughs> велика у нас тут сходинка. От, бачимо, дуже багато було і всяких, ну, але ми з цим всім впорались. Не так швидко, як я хотів, але все одно ми це все виконали. Ну, а дякую вам за увагу. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Ну, дякую вам, слава Україні, слава Збройним силам України!